Продовжуємо практичну роботу. Ми нарахували зарплату трактористам. Тепер аналогічно будемо нараховувати зарплату водіям. Для цього треба заповнити вкладку «Зарплата» елемента «Автомобіль ГАЗ-52». Це також знаходиться в довіднику «Необоротні активи». Тільки група уже «Транспорт», ГАЗ-52. Відкриваємо на зміни, шукаємо вкладку «Зарплата» і починаємо заповнювати за зразком. 0,95, 0,9, 0,85 і 0,8. Тариф за час, за кілометр, за тонну і за розгрузку. Переходимо на вкладку «Норми», обираємо бензин і заповнюємо норми списання. Лінійна база 35, з грузом 2, 1,5, 0,35, 0,52, 0,78, газ 52. Скласти подорожні листки водія Гребенюк на підставі таких операцій. Так. Документи, група зарплата, путевой лист. Значить, перший путевой лист робимо за 08.06. Вибираємо водія Гребенюк, автомобіль, ГАЗ-52. Ставимо дату виїзда і возврата. Години ставимо 08:00, повернення 18:00. Спідометр 1500, при поверненні 1600. Таким чином, машина проїхала 100 кілометрів. Заповнюємо субконта. Спочатку для зарплати. 234 транспорт, прямі виробничі, транспорт, оплата праці. Субконта 2 автопарк. А тепер по топливу. Вибираємо бензин і заповнюємо затрати по топливу. Прямі виробничі, транспорт, паливо. І друге субконто автопарк. І ось тепер можемо заповнювати табличну частину. Ставимо прапорець, що у нас буде рахуватися за тонна кілометри. І заповнюємо. Значить, у нас Гребенюк доставляв на тік зерно. Тому 231 рахунок. Рослинництва, роботи та послуги допоміжних, а друге субконта озима пшениця і поле під пшеницю. Це поки пропустіть. Вес 5 тонн, з грузом 50 і без груза 50. Він зробив одну, рассчитать зарплату і топливо. Так. Клас груза 1, часов 10. Рассчитать зарплату і топливо, то я там просто рано натиснула. І перевіряємо, що ми отримали. 237,50, доплата за класність і списується паливо 41 500. Все вірно. Можемо провести Так, не заполнено поле, вид расчета для основной зарплаты. Вот он. Вид расчета, выбираем відрядний наряд. Провести, закрыть. Дивимося. З'явився проведений путевой лист номер 1. Інші документи будемо копіювати. Ось шляхом копіювання. Зробити аналогічні операції ось за ці дати. Вибираємо 8, копіюємо, номер 2 був за 9 число. Спідометр при виїзді 1600, при возвраті 1700. І знову 100 кілометрів. Все інше у нас аналогічно. Рассчитать зарплату и топливо, провести, закрыть. Ось два документа на одну й ту саму суму. Продовжимо копіювати другий. Це вже буде третій. Число 10. Тут уже 1700, тут 1800. Все інше аналогічно. Провести, закрыть. Продовжуємо копіювати третій. Отримали четвертий за 11.06. Тут 1800, а тут уже 1900. Рассчитать, провести, закрыть. І останній п'ятий документ копіюємо. Число 12, 1900, 2000. Так, це ми зробили одну і ту саму роботу Перевезення зерна на тік. Далі у нас будуть інші роботи Гребенюка на підставі таблички. Треба дивитися ось так вниз і заповнювати подорожній лист номер 6. Теж скопіюємо п'ятий, число 13. Так, спідометр тут 2000, а при поверненні 2200. Ітого 200 загальний пробіг. Вивіз соняшника з поля. Ось така робота була виконана. Тому тут не озима пшениця, а насіння соняшника, поле під соняшник. Так, вес 5, але тут 100 і тут 100. Рассчитать. І перевіряємо. 570. Правильно, перевіряємо, ось у нас є реєстр. І ось отут 570 гривень видно. Провести, закрыть. Наступно копіюємо шостий лист. 15.06. Спідометр 2200, при поверненні 2220. 20 кілометрів. Це у нас вивіз на поле добрив. Тож цукровий буряк змінюємо. Поле під буряк.
Так, вага 25 і тут по 10. Так, перевіряємо. 233,70 це сходиться. Провести, закрить, зберегти. Беремо сьомий документ, копіюємо. Отримали восьмий, число 16, спідометр 2220, 2230, 10, загальний пробіг. Тут у нас вивіз на поле добрив та насіння. Так, це у нас насіння соняшника, поле під соняшник, вага 5, 125, тут 5 і тут 5. Ось так ми редагуємо. Рассчитать. Перевіряємо. 29, 21. Все вірно. Наступний документ. Копіюємо восьмий. 17.06. Вивіз на поля гною від тварин. 2270, ітого 40, але вони розподіляються на дві строчки. Перша строчка – це поле під буряк.
Тут клас груза 2, вага 15, по 10. І друга строчка. Це вже насіння соняшника, поле під соняшник 10, тут теж по 10, клас груза 2. І ось тепер можна розчитати 270. І перед останньою роботою доставка соломи на ферму. Так, виділяємо 9, копіюємо. Отримали 10, 18.06. 2270, 2320. Так, перевіряємо 50 кілометрів всього. І тут уже рахунок витратний 232. Зверніть увагу. Доставка соломи на ферму. Тому субконта ми вибираємо не з рослинництва, а з тваринництва. Молочна товарна ферма. Так, вага 60 по 25.
Клас груза 4. Так, перевіряємо. Щось не сходиться. Так, ось вона йшла, виправила помилку. Проводимо. І залишилось нам зробити путевой лист на Кучеренка. Він водить легковий автомобіль. Ось він. Тут ГАЗ-24 Волга, де треба вказати ось такі норми і розцінки. Заходимо, необоротні активи, норми. Так, бензин, база лінійна 20. Інші норми тут не потрібні. І розцінка за 1 кілометр 0,95. Вроді все. Робимо путевой лист. Новий. 30.06. Водій Кучеренка. Автомобіль ГАЗ-24. І за цілий місяць він виїхав, було 100 кілометрів, закінчив 650. За одним документом всі види робіт і зафіксуємо. Ставимо прапорець, що оплата буде за кілометр.
І починаємо заповнювати. Спочатку рахунок 92. Це він возив директора, тому адміністративні, інші вибираємо. Так, без груза 250. Ну, один поставимо 8. Друга строчка 911. Може, возив агронома, загальновиробничі витрати на управління. Без груза 200. І 912 100 8. Рассчитать зарплату и топливо. И выбираем топливо. Субконто тоже не выбрано, надо выбрать. Прямі виробничий транспорт. Це у нас для палива. І автопарк. От з'явився вид топлива. І загальна сума сходиться. Провести, закрыть. <clears throat> Перевіряємо реєстр путевого листа, щоб всі суми сходились. Сходяться, тому нараховуємо заробітну плату. Спочатку знову робимо табель. Два водія. Тепер кожному з них нараховуємо зарплату. Давайте перевіримо проводки путевого листа. Списується пальне на рахунок 234. І тепер начислення ЗП нараховуємо в кінці місяця. Спочатку працівнику Гребенюк.
Подивимося проводки. Тут також є оклад і відрядний наряд, але зверніть увагу, нема вже 231 рахунка. Зарплата водію відображається по дебету 234-го. І це їх різниця між трактористом. Зверніть на це увагу, буде питання в тесті. І нараховуємо зарплату другому водію Кучеренка. Так, щось тут у мене відсутнє субконта. Давайте пошукаємо. Путевой лист. Ось, бачите, пропущено. Це треба обов'язково виправити. Прямі виробничі, транспорт, оплата праці і субконта 2 автопарк. І тепер начислення ЗП Кучеренка перепроводимо. І перевіряємо, щоб всі субконта були заповнені. Ну, тепер все добре. Так, перевіряємо оборотно-сальдову відомість по автопарку. Все сходиться, робимо скріншот. Зарплата всім працівникам нарахована. Наступної пари будемо виплачувати заробітну плату грошима і продукцією.